Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про сайт компанії LiveGood, які можливості відкриваються після реєстрації і так далі. Насамперед, що найголовніше, коли ви заходите на свій сайт, ви перед собою бачите одразу цю інформацію. Це буде ваш головний екран, де буде найбільш актуальна інформація про компанію і про ваш розвиток компанії. Що потрібно зробити? Для початку вибирайте мову, тому що в більшості випадків мова буде відразу англійська. Якщо ви розбираєтеся і знаєте англійську, і комфортно можете перекладати і читати, тоді вам нічого не потрібно міняти. Якщо ви хочете поміняти на українську або ж на якусь іншу мову, тут вверху обираєте для себе варіант, який вам більш зручний. Що потрібно зробити одразу після реєстрації. Одразу після реєстрації ви в цьому вікні зліва, де вкладки меню обираєте вкладку Мій заробіток. Тут потрібно обрати друге вікно, там де буде вказано переказ комісії на кредитних монет». Це буде переказ коштів на вашу карточку. Тобто ваша заробітна плата у компанії. Натискаєте. І тут потрібно обрати третій варіант. Тобто, що ви хочете, щоб всі ваші прибутки, кошти були зараховані на вашу карту. Тому що за умовчанням, тобто стандартно, тут то стоїть оцей варіант. Тут обираєте, я би хотів зарахувати всі мої прибутки на рахунок свого кредитного майця. Обрали цей варіант і натискаєте Зберегти. Все. Тобто, можете перевірити, ще раз нажати. Це, бачите, у нас же, виходить, тут стоїть що той варіант, який ви обрали. Повертаємося до нашого сайту, до головної сторінки. Тут буде відображатися ваша членство в клубі, що ви платили за поточний місяць. Тут ви можете одразу перейти по цій конці на магазин замовити товар, а тут буде відображатися інформація про вашу команду. В самому низу це можна сказати таке найголовніша вкладка, тому що тут будуть відображатися три посилання, по яких ви в подальшому будете працювати в компанії. Перше це просто посилання на офіційний сайт, де людина може ознайомитися сайтом з продукцією. Друге це посилання відразу на магазин. Хто буде переходити по цьому посиланню і робити замовлення, ви будете мати е, від цього відсотку. Відсоток в різниці в ціні. Тобто, якщо, наприклад, для людини буде замовлення коштувати 100 доларів, а для вас буде коштувати 60%, то різниця в ціні виходить 40 доларів, а ви маєте від цього 50%, тобто 20%. Це якщо це відразу, тобто через на, на наступний тиждень, чи після четверга, в четвертого, можливо навіть і в середу, бо, тому що кошти можуть приходити і швидше. Ці кошти будуть зараховані на вашу карточку. Якщо людина ознайомилася продукцією, і як говорить, наприклад, статистика, що в більшості випадків так і відбувається, і ця продукція починає подобатись, бо тому що людина бачить у себе переваги, як і всі ніби, тому що тут ціни, можна сказати, дешевші як у конкурентів, а то і декілька разів, людина починає цю продукцію замовляти стабільно. Відповідно, ви маєте від цього відсоток також стабільно. Третє посилання це можна сказати таке найголовніше для розвитку власного бізнесу в компанії. Це посилання на реєстрацію. Тобто, коли людина переходить по цьому посиланню, вона автоматично має можливість забронювати місце у вашій команді, вказуючи прізвище ім'я, електронну пошту, точніше ім'я прізвище електронну пошту, людина відразу має можливість проплатити на місяць або на рік. Тобто, вона відразу може завершити реєстрацію після бронювання. Або ж якщо вона переходить, вказує ці всі дані. Може ознайомлюватися з компанією, тобто на цей є час до четверга. Включно. Тобто Якщо людина, наприклад, зареєструвалася в середу, то відповідно є один день для збереження цього місця у вашій команді. Тобто їй потрібно проплатити До четверга до вечора. Інакше місце втрачається, а на це місце піднімається та людина, яка вже була внизу. Відповідно, якщо людина зареєструвалася в п'ятницю, то в неї є час до наступного четверга, тобто цілий тиждень, щоб зробити для себе вибір. Тобто тут е кожен е як сказати по-різному. Е, ну, сказати для себе обирає, хтось е, реєструється, ну розуміючи всі переваги компанії, і проходить реєстрацію відразу. Комусь потрібно передвитися 5-10 відео, комусь 100 відео про компанію, відгуки, е, переваги, недоліки і так далі. Тобто, кожен, як е, ви сказати, приймає рішення стосовно компанії по-різному. Тому найголовніше тут забронювати місце. Якщо ви забронювали місце, наприклад, візьмемо, наприклад, п'ятницю, ви маєте. Дос достань часу, тобто цілий тиждень, щоб прийняти рішення, продовжувати вам співпрацювати, чи не продовжувати, чи розвиватися якийсь бізнес в компанії, чи не розвивати. Якщо ви, наприклад, вирішили нічого не робити, просто четвер вечором ваше місце в компанії буде анульовано, а та людина, яка була зареєстрована після вас і займає вже Наступну ячейку в цій структурі, тобто в команді, вона просто стає на ваше місці, і так, відповідно, кожен піднімається на, на попереднє місце. Тепер розберемо меню в самому сайті. Це коли ви натиснете, повертаєтесь відразу на цю головну сторінку. Тут буде відображатися інформація стосовно вашого членства в компанії, ви можете обрати відразу там, оплату на рік. Тобто ви можете тут перейти на річний, річний внесок і таким чином вже не думати, що кожен місяць потрібно платити по 10 доларів. Платити просто 100 доларів за рік. В магазині ви можете ознайомитися з товаром компанії. Тут, як говорили, є дві ціни. Ціна, яка буде для вас, і ціна відповідно, для розділних процесів. Інформація про вас. Поки що ми її не будемо відкривати. Тут виходить вся інформація номера телефонів, карточка і так далі. Історія замовлень. Тут будуть відображатися ваші замовлення в компанії, а саме те, що ви оплачували, От, візьмемо, тут, наприклад, оплата за місяць в цьому кабінеті. Потім е моя команда, тут буде відображатися інформація про тих людей, які будуть під вами підписані. Якщо ви реєструєте під себе людей, наприклад, Юторг, Заглядаю і так далі, тут нічого показуватись не буде. Тому що інформація оновлюється раз в тиждень, в четвер-вечір або ж п'ятницю зранку, це вже буде показано. Якщо ви, наприклад, зареєстрували під себе декілька людей, а заходите на сайт і тут нічого не бачите, нічого страшного, вони тут з'являться після четверга. Тобто це стандартна процедура. що з четверга вечором, ця інформація тут буде оновлюватися. І тут ви зможете бачити статистику, повністю переглядати ну, всіх в своїй команді, тобто і так далі. Потім. У вас будуть йти мої рекомендації. Це то саме, але вже тут у вас буде показано тих людей, які напротязі цього тижня або забронювали за собою місце, або зареєструвалися в вашій команді, проплативши перше внеску 50 доларів, або 140 за цілий рік. Якраз ось тут ця вся інформація буде відображатися. А потім після четверга вона перейде на всю вклад, там де буде моя команда. Інформація міст. Тут буде інформація про ту людину, яка вас покликала в компанію, під якою ви зареєстровані, і відповідно, два лідери над ним, тобто які вже досягли певних успіхів в компанії. Тут буде інформація на рахунок людей топ-200 людей в компанії, які привели в свою команду найбільше учасників. Тут буде інформація якраз про що говорилося, про ваші сайти. Тут більш детальніше буде розписано, тобто, от ви можете переглянути тут інформацію стосовно першого посилання, стосовно другого посилання і стосовно третього посилання, тобто, де буде інформація про як запрошувати і так далі. Тобто, тут можна більш детальніше ознайомитися з цими посиланнями. Тут ви будете бачити розклад вебінарів компанії. Якщо ви, наприклад, хочете більш детальніше дізнатися про компанію, можете спокійно переходити на ці вебінари і тут вам більш детальніше розкажуть, познайомлюсь з компанією, можливості можливостями заробіту або з самою продукцією компанії. Статистика. Також буде відображатися ваша статистика по вашому кабінету. На рахунок заробітку, тут ви переходите, бо тут буде відображатися, скільки ви заробили і так далі, тобто за кожен тиждень. Також тут буде можливості вибрати різні налаштування. От, Наприклад, якщо ви хочете більш детальніше знайомитися компанією, нажимаєте на третю вкладку, і тут буде вся інформація про варіанти заробітку. Тобто які є ранги, тобто, скільки ви можете заробляти, скільки ви можете заробляти, запрошувавши людей, не запрошувавши, скільки ви можете заробляти на пасивному доході. Тобто, Повністю вся інформація про варіанти заробітку компанії. І в кінці це просто буде так само підтримка і інформація більш детальніша. тобто, якщо ви хочете, Можливо, якісь е, знайти відповіді на свої питання, можете знайти по цій вкладці. І відповідно остання іконка це буде вийти за вашим кабінетом. Як правило, е, це все буде робити автоматично. Якщо ви, наприклад, посиділи щось, е, подивилися в власному кабінеті, а на наступний день заходите, то вам потрібно буде заходити на свій кабінет спочатку. Тобто, це як сказати. Безпека, щоб у ваш кабінет ніхто не зайшов без вас. Тому система вона буде автоматично виходити з вашого аккаунту. І вам на наступний день потрібно буде зайти заново. В принципі, це все. Я думаю, що тут було менш-більш все зрозуміло. Якщо будуть якісь питання або якісь пропозиції щодо розвитку компанії або розвитку команди, тоді пишіть телеграм-канал або можете телефонувати. Всім гарного дня та мирного дня.